Доброго дня, мене звати Ярослав, я представник компанії «Claas Україна». Сьогодні ми проводимо демопоказ нашого комбайна Jaguar 960 на збиранні кукурузи на силос. Це одна з наших найпродуктивніших машин. Оснащений він жаткою Orbis 750. 750 – це значить 7,5 метрів захвату. 7,5 метрів або ж 10 рядів кукурудзи. Оснащена ця машина двигуном Mercedes з потужністю 650 кінських сил. Я думаю, на Україні мало хто не знає, що таке Jaguar. Це дуже, мабуть, дуже невеликий відсоток, тому що Jaguar за всю свою історію став уже якби окремим нашим брендом, окремим преміумним брендом, я б додав би. Але ті, хто не знає, то невеличкий відсоток. Ми залюбки проводимо презентації, показуємо в полі, переваги в роботі. І сьогодні один якраз з таких днів, з таких господарств, де люди мало знайомі з машиною, і ми вирішили показати машину вживу, в роботі і всі її переваги і продуктивності, тому що краще один раз побачити, чим 100 разів почути. Конкретно про цю машину. Машина здатна робити близько 300 тонн за годину. Під це треба дуже чітко спланувати вашу логістику. Це, мабуть, є єдиний обмежуючий фактор її продуктивності. По особливостям нашої машини. Перше, це її простота. На машині стоїть всього один приводний ремінь. А як всі ми знаємо, чим менше на машині редукторів і ремнів, тим більше в неї відсоток корисної дії, умовно кажучи, тим менше ми втрачаємо нашого палива і нашої енергії на обертання непотрібних вузлів. Це перше. Далі, машина дуже гнучка в настройках. Ви можете підібрати так компоненти під будь-які ваші вимоги, під будь-яку довжину різання. Це другий момент. Третій, машина інтелектуальна. Є багато, скажімо так, засобів допомоги оператору, які полегшують нашу працю. Це один з таких, це автопілот і автоматичне розвантаження по машині. В цій моделі така функція є. Також машина здатна аналізувати відсоток сухої речовини і в залежності від цього відсотку коригувати наш вилив нашого консерванту. Також машина оснащена двома баками для консерванту: для концентрату і для звичайного. Бак для концентрату є опцією, і навіть якщо у нас на вулиці дуже, скажімо так, тепло, то бак виконаний в формі термоса і не дає нашому консерванту нагріватися і псуватися. Я вже казав, Jaguar – це ім'я, Jaguar – це бренд, це машина, яка випускається з 70-х, якщо не помиляюсь, років. І, на мою думку, у вас є два шляхи, два варіанти в купівлі кормозбирального комбайна. Перший – це одразу купити Jaguar. І другий варіант більш складний, ви можете провести демонстрації, порівняння з іншими машинами, підрахування економіки, логістики, всіх переваг і все одно купити Jaguar. Дякую за увагу.
Доброго дня! Звати мене Білоус Олексій, я директор черкаського представництва. Сьогодні ми знаходимося на Черкащині в селі Вільшана Городищенського району на базі господарства СТОВ «Агрофірма Корсунь». Сьогодні ми проводимо демонстрацію комбайна номер 1 у світі по кормозаготівлі. Це CLAAS Jaguar 960. На даній демонстрації сьогодні ми збираємо кукурудзу на силос. Кукурудза дає в середньому від 39 до 40 центнерів з гектара урожайність. Кукурудза в господарстві вродила досить таки хороша. Маємо вже воскову стиглість, готова до збирання. Даний комбайн є одним із найпотужніших комбайнів у лінійці класу Jaguar. Він легко справляється з жаткою 7,5 метрів при цій врожайності. Технологія SHREDLAGE дозволяє якісно подрібнити зерна кукурудзи, розтираючи їх на дрібну частку, що в подальшому буде гарно засвоєно коровами. Рекомендую всім придбати дану машину, хто займається тваринництвом, хто займається послугами. ЕРІДОН ТЕХ. Разом працюємо, разом виграємо.
Доброго дня, я Покоба Іван Михайлович, заступник директора СТОВ «Вільшанка». СТОВ «Вільшанка» обробляє 3200 гектарів землі.
Займається вирощуванням великої рогатої худоби і зернових та технічних культур. Сьогодні в даному господарстві ми проводимо демонстрацію комбайна CLAAS марки Jaguar. Скажімо, проводимо збирання кукурудзи на силос. Сьогодні нам показують машину, яка потужна, дуже продуктивна. Скажімо, за невеликий період часу ми вже завезли близько 100 тонн зеленої маси за невеликий період часу. Це є дуже хороший показник. Я думаю, що дана площа 62 гектара, воно після обід буде закінчено збирання на цій площі. Дякуємо за демонстрацію комбайна. Комбайн дуже високопродуктивний. У майбутньому плануємо, я думаю, що в придбанні будемо мати розмову, щоб придбати такий комбайн для свого господарства.